Закручуються повсебічно, і найближчим часом слід очікувати, що ставатиме ще гірше. Це пов'язано із тим, що приходить двадцять перше травня, коли закінчиться офіційно п'ятирічний термін перебування Володимира Зеленського на посаді. Ситуацію в Україні будуть хитати, велика кількість злочинів, велика кількість корупції з боку представників влади, велика кількість порушень Конституції. На перше місце я завжди ставлю розпродаж України, фактичне викрадення української землі і надр політико-економічними методами, землі, заради якої проливають кров українські воїни. Протидія з боку суспільства буде наростати. Негативні настрої будуть наростати. Зрештою, коли активна частина населення ставиться з ненавистю до президента, до його оточення і так далі, ну, це не може пройти безслідно. І очевидно, що влада наперед готується. І ви всі бачили оці закупівлі, закупівлі автозаків, кайданок і так далі на сотні мільйонів гривень туди виділяються. Не на закупівлю дронів, які в основному досі передають волонтери, а на закупівлю саме таких речей, тобто до боротьби з ким готуються.
Конфликт в Кривом Роге с Т Ц К, впоследствии которого ушел из жизни сорокачетырехлетний мужчина. Об этом должна знать вся Украина. Ситуация произошла за день до Пасхи. К мужчине в квартиру пришли представители Т Ц К с автоматами без постановы суда, со словами: «Вы уже два раза не являлись за вызовом». После чего мужчину забрали в Т Ц К и удерживали всю ночь. А на утро пятого мая мать покойного принесла сыну вещи и документы, где Артема уже к ней выводили под руки. А на лице в области губ были телесные повреждения, из-за которых Артем не мог внятно говорить. Мужчина отвечал, что все нормально, готов идти служить. Но мать видела, что что-то не так. И уже через двадцать минут после встречи матери позвонила полиция и констатировала факт смерти ее сына. На данный момент специально затягивают дело и тянут время. Давление идет на всех, кто участвует в деле, и на следователей, и на адвокатов. Прошу максимальной огласки этой ситуации, так как никто не знает, что нас ожидает после восемнадцатого мая. Делайте репост видео и берегите себя.